З самого ранку у спортивній залі навчального закладу вирували пристрасті. За звання найкращого каратиста області змагалися хлопці та дівчата з Житомира, Новоград-Волинського та Коростеня. Наше місто представляли вихованці клубу карате-до «Сінгітай», керівник В'ячеслав Білошицький. Під час урочистого відкриття спортсменів привітала начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Коростенської міської ради Олена Черних.
Мені приємно сьогодні бути тут, в цьому залі, тому що всі ви, перш за все, люди сильні, люди мужні, тому що ви обрали для себе такий чудовий вид спорту, таке єдиноборство. І ви сильні не лише тілом, але й духом. І саме такі люди сьогодні потрібні нашій державі, нашій країні. Сподіваюся, що ці змагання будуть чесними і нехай сьогодні, як завжди, переможе найсильніший.
У змаганнях брали участь спортсмени різного віку та підготовки. Організатори відзначили високу конкуренцію та жагу до перемоги вже з перших хвилин змагань.
С каждым годом, я вижу, уровень спортсменов растет. Очень рад, что на соревнования приезжает все больше и больше молодого поколения, младшего школьного возраста. Я, пользуясь случаем, хочу поблагодарить тех людей, которые помогли в организации и проведении этих соревнований. Это в первую очередь родителей клуба каратэ-до «Сингитай», которые по мере сил помогли, как могли, и помогут в будущем в организации этих соревнований.
Варто відмітити, що юні коростенці показали гарні результати як в особистих двобоях, так і ката. За результатами змагань наші спортсмени посіли друге загальнокомандне місце, поступившись лише каратистам з міста Житомира. Так, Віталій Васьківський та Іван Зігунов вибороли третє місце. Учні міської гімназії Антон та Юлія Хмелюки, учень загальноосвітньої школи номер 1 Дмитро Бабський, Валерій Галюк і Владислав Чубінський стали срібними призерами змагань. А на першу сходинку п'єдесталу піднялися учні міської гімназії Діана Білошицька, Дарина Науменко, В'ячеслав Гур'янов, учні міського ліцею Ярослав Ярошенко та Артем Сергієнко. Також золото виборола учениця загальноосвітньої школи номер 11 Маргарита Максимова та вихованець міської гімназії номер 7 Олександр Бондарчук. Попереду на спортсменів чекає 11-й чемпіонат України «Шотокан карате-до», який відбудеться 1 та 2 листопада у Житомирі. До складу збірної команди області увійдуть і наші спортсмени, тож бажаємо їм перемог.